Будинок розташований у селі Великий Скнит в 20 кілометрах від Славути і менше ніж в 50 кілометрах від Шепетівки. До самого будинку веде асфальтована дорога, а вулиця, де він знаходиться, є дуже тихою. Поціновувачам природи буде цікаво, що всього за кілометр від будинку розташовані річка та ліс. Переходимо до самого об'єкта. Це одноповерховий будинок, зведений у 80-х роках минулого століття. Загальна площа складає 80 квадратних метрів. Дах покритий шифером, а стіни, як бачите, зроблені з цегли. Заглянемо всередину. Хата вміщує 5 кімнат, що достатньо для комфортного проживання великої родини або для облаштування окремих зон для відпочинку та роботи. Інтер'єр будинку перебуває у житловому стані, але, звичайно, дає простір для ваших власних ідей та творчості. Кімнати затишні, світлі, готові до того, щоб ви надали їм власного характеру. У будинку облаштована повноцінна туалетна кімната з душовою кабіною та унітазом, що є великою перевагою для сільського будинку. Цей будинок повністю газифікований, що забезпечує зручність опалення та приготування їжі. Також є електрика, а водопостачання забезпечується власною свердловиною, що гарантує доступ до чистої води. Каналізація септик, опалення комбіноване, що дає можливість вибору та оптимізації витрат. Що стосується інфраструктури, то вам не доведеться далеко їздити. Всього за 300-500 метрів від будинку розташовані школа, магазин, кіоск, аптека та зупинка громадського транспорту. Переходимо до не менш важливої частини прибудинкової території. До ваших послуг велика ділянка площею 25 соток. Подвір'я вже асфальтоване, що робить його чистим та доглянутим. Крім того, на території є цінні господарські споруди, сухий погріб для зберігання запасів, літня кухня, яка також підведена до газу та має піч. І, звичайно, найцікавіше – це вартість. Цей будинок з усіма його перевагами, великою ділянкою, комунікаціями та зручним розташуванням пропонується за дуже привабливою ціною лише за 300 тисяч гривень.
Це чудова можливість отримати власне житло за доступною ціною, особливо враховуючи поточні ринкові умови. Отже, підсумуємо. Будинок у селі Великий Скнит – це ідеальне поєднання сільського спокою та міських зручностей. Це 5 кімнат, 25 соток землі, газ, свердловина, асфальтована дорога, а також вся необхідна інфраструктура буквально за рогом. Це пропозиція, яка дійсно варта вашої уваги. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.